Ну,
Власне, про табори згадали, і ось найближчим часом вже з огляду на сьогоднішній етер 30 червня, вже за кілька днів таборування планується фестиваль нескореної нації, це вже така назва, я так розумію, Холодний Яр. Ось і молодь свободівська є активним чи найголовнішим організатором, я так розумію, цього дійства.
одним з двох основних співорганізаторів, також інша громадська організація «Національний альянс» співорганізовує, ну і там за підтримки інших організацій, зокрема і там навіть місцевої обласної влади.
Угу.
От, організовується цей фестиваль.
Ну, хай долучаються, так.
Ні, ну то добре, що все, що на благо, скажімо, України, от, на позитив, на розвиток української нації, хай долучаються.
Так.
Це, власне, є їхньою там, справою, є їхнім обов'язком.
Угу.
От.
Отже, Холодний Яр з 3 по 5 липня.
Холодний Яр так, з 3 по 5 липня, власне, у вас постійно його анонсують. Можу сказати, що табір на цьому фестивалі він буде, ну, лише як такий місце, де будуть сконцентровано жити там сокільці, студсвободівці, ну, власне, молодь свободи, так.
Угу. Наметове містечко, скажімо так.
От, так, це таке наметове містечко, от, при тому, що воно буде як загальне, так якщо ми говоримо про наш там табір в рамках цього містечка, також так, будемо таборувати.
Ага.
От. Ну, але фестивальні табори, вони суттєво відрізняються там, від вишкільних, спортивно-вишкільних. От, тобто, по суті, це такий відпочинковий табір, в якому, ну, набагато легше правило. Очевидно, що будемо все одно десь встановлювати якісь там і стійкових, які будуть дивитися за порядком.
Ну, це зрозуміло, але мета.
Власне, Сокіл бере участь і взяв на себе обов'язок дивитися за порядком. Тобто там поклали на нас обов'язок забезпечувати там порядок, от, на цьому фестивалі.
Угу.
Тому так, будемо. Оскільки цей фестиваль вперше відбудеться, то, чесно кажучи, я можу тільки про свої очікування розповісти. <laughs> От. А очікування у мене чогось такого феєричного, знаєте.
Угу.
Я сподіваюся, що там має бути якась така феєрія українського духу, це має бути свято, це має бути тріумф української національної ідеї, який вибухне в центральній Україні. Бо є там фестиваль Бандерштат, який, до речі, є там партнерським фестивалем нашому фестивалю нескореної нації «Холодний Яр».
Так.
Але водночас Я сподіваюся, що ми зробимо не лише замінник, ну, скажімо, або там тотожник,
Ну, може, не треба замінник Бандерштату. Так.
не замінник, а тотожник, да, Бандерштату в Центральній Україні.
Угу.
Ну, вони розведені по часу, тому ті люди, які хочуть, вони побувають і в Холодному Яру, і на Бандерштаті. Я також на Бандерштат збираюсь цього року також.
Угу.
От. Але я сподіваюся, що він стане таким, знаєте, місцем, в якому буде, от, власне, гартуватися оновлена українська нація, оновлена українська молодь і, власне, от я фестивалі з цього боку і розглядаю. Тобто, ну, мені не цікаві, наприклад, суто там музичні фестивалі. Комусь це подобається, тобто, очевидно, що, ну, для них і створюється, але я вважаю, що фестивалі мають нести певну таку певне ідеологічне навантаження, нести певні ідеї, думки, бути, скажімо, майданчиками для дискусій. От. Я там проводитиму гутірку, до речі, всіх запрошую принагідно слухачів. Власне, в перший день, в п'ятницю, вже буду проводити о 16 годині. Ну і загалом ми зможемо так спілкуватися. Я хочу гутірку, якщо ми вже про неї заговорили, гутірку буду на таку, ну, скажімо, недвозначну тему, але водночас таку, ну, провокаційну і дуже глибоко дискусійну, широко дискусійну. Тема націоналізм і псевдонаціоналізм в умовах постмайданівського суспільства. Тому що нині дійсно є багато, знаєте, багато званих та мало обраних.
Це з натяком там на укроп, скажімо так, от, да, от ось.
Це з натяком на відвертих лібералів, які називаються націоналістами. Це з натяком на тих псевдонаціоналістів, які, порушуючи всі мислимі і немислимі, так,
Які ще вчора жахалися вишиванки, а сьогодні її постійно одягають, да?
правила Ні, це ліберали. А я кажу про псевдонаціоналістів, які відкидають, скажімо, одну з двох основних тез.
Угу, угу.
Тобто одна теза – це національність, включно з мовою, так, з визнанням української мови як єдиної державної, як єдиної рідної для українця мови.
Угу.
А друга – це антиолігархічність. Так от, є сили такі, які відкидають і національність, і мову, і насамперед антиолігархічність. Ну, тобто націоналіст не може працювати з олігархом, та ще й не українським олігархом.
Отут три крапки, а всі, хто хоче долучитися до обговорення цієї теми, всі запрошуються.
Так. Вона трошки ширша, так. Я хотів би запросити, щоб ми це обговорили.
Угу.
Насправді, я ж кажу, треба отакі майданчики для дискусії. Я знаю, що там будуть представники певні, там народні депутати деякі, скажімо, в яких я хочу запитати, чи готові вони нести відповідальність, бо вони
То мається на увазі не свободівці.
не свободні.
Ага.
Ні, я не про свободівців. Там буде народний депутат сьомого скликання Сиротюк, там буде народний депутат Іллєнко нинішній, але, ну, вони є націоналістами, тобто тут я ж не про них.
Угу.
Я кажу про тих там народних депутатів, громадських діячів, політичних діячів, які, скажімо, називаючись націоналістами, представляють в парламенті, представляють в суспільстві, ну, відверто олігархічні ліберальні проекти. От у них я запитаю, чи вони готові внести нарівні з ними відповідальність. Ну, це буде все це буде на фестивалі, всіх запрошуємо, власне, буде цікаво.
Все там. До речі, практичне запитання. Ось це Черкаська область, так, село Грушківка, да?
Так, Грушківка, так.
Грушківка. І як там не складно доїхати, щоб зорієнтувати людей?
Там не складно, насправді, доїхати не...
Як практичніше, можливо, порада?
Насправді не складно доїхати. Ну, найліпше це зібратися, знайти автомобіль і, там, скажімо, гуртом скинутися і доїхати.
Угу.
Ну, але
Від чого краще так от?
можна доїхати до Черкас, від Черкас в напрямок Чигирина, і там є поворот на Медведівку. Можна також доїхати до Сміли. От є така станція імені Тараса Шевченка, це, власне, місто Сміла.
Залізнична станція, так?
Так.
Угу.
І там, ну, дуже такий потужний вузол залізничний. От, звідти їхати в напрямку Кам'янки. От, і від Кам'янки також там є автобуси на Грушківку. Все це є, знову ж таки, в соціальних мережах.
Ну, хто захоче, хто шукає, то...
Так. Будь-хто може знайти там наші сторінки на фестиваль нескореної нації «Холодний Яр» і знайти, як добиратися.
Угу.
Тобто зроблено все.
І ще уточнення, ось я бачу, що кожен день присвячений певним періодам. 3 липня Русь, 4 липня Козаччина і Холодноярська республіка, 5 липня, власне, УПА і вже сучасна, новітня сучасна війна.
Так. І новітні, так, герої.
Да? Це що мається на увазі? Що на ці теми будуть ці дні обговорення, скажімо так?
Ну, по-перше, так, але, ну, знову ж таки, моя, скажімо, моя гутірка передбачалася на останній день. Можливо, ще будуть, до речі, якісь зміни, але очевидно, що ну, я спілкуватимусь всі 3 дні. От, але ці дні, ну, будуть тематичними не лише в гутірках, а й там у виступах на сцені, у проведенні якихось майстер-класів, ну і так далі.
Угу.
Тобто це будуть тематичні дні. А по суті, воно символізує тяглість поколінь цих мертвих, живих, ненароджених.
Угу.
Ну і ми плавно переходимо до найсучаснішої, так, доби.
І ще одне практичне запитання, думаю, що людям це цікаво, з приводу ось харчування. Все ж таки 3 дні, там щось буде, де можна буде підхарчуватися, чи з собою краще це?
Ну, Треба завжди запасатися власним сухим пайком, так би мовити, так, якісь канапки.
Як от зорієнтувати? Ну, це...
Але, ну, очевидно, що місцеві торгівці не
О, щось. <laughs>
пропустять нагоди, і, власне, ну, на то і розраховано, їх там запрошують, для них там сприятливі умови будуть, то вони зможуть привозити харчі також.
Угу.
Ну, я гадаю, що там впораємося.
Угу.
Ну, ми, наприклад, там для тих, хто там доїде до нас, буде от волонтерська нарада, наскільки я знаю, там свободівська.
Угу.
От, також там збираються і варити якийсь куліш, ніби і таке інше. Я гадаю, що
То не буде проблеми, <laughs> скажімо так.
той, хто не хоче бути голодним, не буде голодним. Для тих торгівців і, власне, для всіх учасників фестивалю, ну, буде єдина, скажімо, заборона на продаж, ну і, звісно, там, споживання алкоголю.
Угу.
Тобто це буде абсолютно безалкогольний захід, і ми будемо за тим суворо дивитися.
Ну, а тут ще можна додати, до речі, своєчасні зміни законодавчі, бо ті, хто ще не знає, повідомлю, до речі, цьому, що сьогодні був і брифінг присвячений побратиму Михайлу Головко, що з 1 липня то в Україні пиво стає офіційно алкогольним напоєм. І реалізовувати його треба буде за певних умов ліцензійних.
Так. Так. Так, я чув, я намагався в міській раді, от, власне, десь теж в тому напрямку працювати, ускладнити, скажімо, продаж от, алкоголю.
Угу. Вільний, можна так сказати.
Так. Ну, у нас і так, у нас після 10-ї в Черкасах теж не продають. Ну, є ще міста в Україні, але Черкаси одне з небагатьох міст, де після 22-ї вже, ну ніби, але все одно всі знають, де там продається, ми з тим боремося, але, ну, якби, самі розумієте, система є система, менше з тим.
А, є таке місце. Угу. Має бути припинено. Угу. Ну, так, ага.
От, оце Холодний Яр, власне, і хочу всіх запросити. Тобто ми з вами створимо це свято. Очевидно, що ні я зараз достеменно не знаю, ніхто. І організатори, зокрема Зоя Бойченко, це наша активістка, яка, власне, є творцем цієї ідеї, якій я дуже вдячний. Ну, от, вона також, очевидно, достеменно не знає, ким відбудеться цей фестиваль, тому що його треба провести, на нього треба подивитися, треба відчути.
Ну і зрозуміти, так.
От, і вже ми зможемо тоді десь вже собі планувати. В другій половині серпня в Моринцях відбудеться Шефест.
Так.
Я знаю, що і ви там долучаєтесь в якості інформаційного партнера.
Будемо активно так долучатися, звичайно.
Я є в оргкомітеті Шефеста, але про це ми поговоримо вже пізніше. Просто хай люди вже теж готуються і до Шефеста в Моринцях на Звенигородщині.